доброго ранку. після свого Воскресіння Господь Ісус зустрів учнів біля Галілейського моря. Він скористався цією нагодою, щоб поговорити з Петром з Петром, який тільки но зрадив його, але дуже шкодував про це. Петро отримав можливість засвідчити Ісусу свою любов, і що він дуже шкодує про свою зраду. Ця розмова закінчується тим, що Ісус надає йому можливість побачити, що з ним буде. І після цього Він говорить: «Іди за мною. Ісус говорить нам сьогодні: Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Він сам є світлом і хоче поділитися цим світлом із нами. Слідувати за Христом означає повністю присвятити себе Богу. абсолютно новий спосіб життя не має бути такого, щоб ми тільки частину нашого життя присвячували Богу. може бути або повністю, або ніяк. У той момент, коли Ісус говорить нам, слідуй за мною ми часто пробуємо відмовитись. Так, так, це все добре, але зараз не час. цей заклик нам не до вподоби. Ми не готові йти за Богом, тому що у нас є свої дороги та власні плани, які ми хочемо здійснити. Насправді, ми знаємо, що нам потрібні суттєві зміни в нашому житті. І тоді ми з заздрістю починаємо озиратись на інших. А що він? Але Ісус не вдавався до порівнянь. Петрові Ісус сказав, як і нам, якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду. Що до того тобі? Ти йди за мною. Рішення йти за Ісусом кожен повинен прийняти самостійно. Коли мій батько помер 18 вересня 2000 року, я прилетіла до Швеції, щоб допомогти своїй мамі. Мої брати і сестри жили набагато далі ніж я, тому я була єдиною, хто міг бути з мамою у той час. Було багато справ, які потребували вирішення. наступного дня ми забрали речі батька з будинку престарілих, де він провів останні роки життя. потім мені до рук потрапила м'яка фланелова сорочка, яку він досить часто носив останні кілька років. Я сказала матері, я візьму цю сорочку вдома я часто ношу цю сорочку вона м'яка, тепла та приємна. У ній я відчуваю себе комфортно і безпечно. Я часто запитувала себе, чому я так люблю цю сорочку? просто з тим, кому належала ця сорочка, у мене особливі стосунки. З тих пір я багато працювала з матеріалами мого батька. Я маю на увазі його духовну спадщину. Більшість досвідів моєї родини відбулися в періоди важких життєвих ситуацій. мої батьки покладалися на Бога, вони були повністю віддані Богу все життя, і Господь не залишив їх у складну хвилину. Якщо б ми проживали наше життя у відповідності з Божими вказівками, ми б були пов'язані з невичерпним джерелом його сили. Тоді б ми переживали дива, але ми не можемо очікувати, що Бог завжди нас вестиме таким шляхом, як ми це собі уявляємо. іноді цей шлях може бути зовсім іншим. Відданість Богу завжди була помітна в житті мого батька, і він передав це нам, своїм дітям Нам на думку, не спадало робити щонебудь інше, аніж служити Богу. усі ми їздили з місіонерським служінням це було для нас так само природно, як і те, що Бог повинен бути центром нашого життя. Тепер, коли мого батька вже немає, я можу сказати про нього, що він, як і Павло, перебував у боротьбі. Я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого того дня мені дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім хто прихід його полюбив. Ці слова міг би сказати і мій батько. А тепер я знову повертаюся до спадщини мого батька, яку він залишив мені, і в яку я символічно була одягнена. Мій батько дав мені певну мету, певне завдання мого життя. Він показав мені шлях, яким ми йдемо за Ісусом. Він виконав своє завдання. Тепер виконання моєї місії залежить вже від мене. Його відданість Богові стала для мене зразком для наслідування. Я повинна думати про накидку Іллі його наступник Єлисей підняв її після того, як Ілля знісся на небо у вогняній колісниці. Ця накидка була символом для мене. Сорочка мого батька також стала символом посвяченості його життя. Тоді я зрозуміла, що означає християнське життя, мої власні стосунки з Ісусом, і що я, докладаючи усіх зусиль, слідую за ним усім серцем і відкритою душею та усіма своїми силами. Ми можемо слідувати за Ісусом, не звертаючи увагу на інших та не відхиляючись від свого шляху. Ісус сказав багатому юнакові: люби Господа Бога свого усім серцем своїм і всім своїм розумом. Це говорить Він і нам я хочу помолитися разом з вами. Господь ісус, допоможи нам дивитися на тебе, а не на інших людей. Допоможи нам щоденно усім серцем слідувати за тобою і бути тобі вірними. Амінь, якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете написати нам на адресу, яку бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Господом.